Килими грошей, дивани грошей, столи грошей. Чому в Україні не карають хабарників із МСЕК і чи допоможе реформа побороти корупцію?
Правоохоронці завжди ж будуть казати по максимуму. Для чого? Для того, щоб показати свою якість роботи, що вони займаються сильними великими справами. Правоохоронці вже ж немає такої мети, фактично, в переважній більшості немає таких людей, які там хочуть цілеспрямовано посадити там чиновника в тюрму.
Юристи пояснюють, довести злий умисел підсудного буває дуже важко.
Чиновник повинен цілеспрямовано, усвідомлено, навмисно вимагати в людини хабаря. Якщо людина сама приносить або сама вважає за необхідне подякувати, тут дуже тонка грань, і адвокати, ми на цьому граємо. Якщо в нього на утриманні неповнолітні діти, якщо він є один людина, яка забезпечує свою сім'ю, якщо сусіди про нього відгукуються дуже добре, це все складається в одну копілку, розумієте? А з тієї сторони може бути тільки один епізод, коли там його затримали і під світло камери його там повели в наручники. Людей фактично повністю здорових немає в Україні. Ну, на жаль, таке суспільство і такі у всі в світі. Тобто береться якась певна проблема, яка є справді. І вже навколо неї починають танцювати, робити, формувати, роздмухувати цю проблему. Це треба, щоб інша комісія вже в рамках експертизи встановила, що ця людина дійсно повністю здорова.
Тож потім на суді лікарі кажуть, що просто помилилися, і їм здалося, що ця людина більш хвора, ніж вона є насправді.